Вітаю вас! Роботу телеканалу НТК продовжує прямий ефір. Я з приємністю сьогодні хочу представити наших гостей. Їх сьогодні у нас двоє. Це нотаріус Тамара Базюк і правозахисник Олексій Гуцуляк. Вітаю вас у нашій студії. Сьогодні ми будемо обговорювати кілька тем, які сьогодні, в принципі, актуальні не тільки сьогодні в суспільстві. Це договори дарування, договори довічного утримання, а також реалізація заставного майна на відкритих торгах. Якщо у вас виникнуть питання, пов'язані, власне, із темою сьогоднішньої нашої розмови, ви можете телефонувати до нас за номером прямого ефіру 38 30. Ставте свої запитання до наших гостей, і ви отримаєте відповіді на них. Отож, я б хотіла розпочати так кілька слів, можливо, якщо могли б. Давайте охарактеризуємо таку сьогодні загальну ситуацію в Україні. От з точки зору правозахисника, з точки зору нотаріуса, що діється, що коїться, що потрібно міняти, на що варто звернути увагу, які є плюси і мінуси сьогодення.
Ну, я все ж таки хочу зазначити, що все ж таки велику силу має на даний період часу преса, телебачення. І нещодавно, буквально декілька днів назад, якщо я не помиляюсь, канал 1+1 відображав таку досить звичайну для нашої держави ситуацію, досить звичайну, поширену, яка має багато послідовників. Це коли жінка, центральне, по-моєму, місто Вінниця, прийняла з відчуттям милосердя людину, приписала її в своїй житловій оселі і надала можливість цій людині жити. І це все закінчилось досить трагічно. Закінчилось так, що ця людина шляхом зараз на даний період часу, так як це було відображено прокуратурою, порушена кримінальна справа по факту шахрайства, дана людина війшла в довіру до цієї літньої жінки, і в кінцевому результаті опинилось так, що шляхом дарування цього майна власником цієї оселі став цей чоловік. І все ж таки цей прямий ефір, і ми б хотіли би якимось чином донести громадянам, що треба дуже обачливо відноситись до такого поняття, як договір дарування, до уважно складати заповіт, вивчати будь-які документи. Ви підняли питання, що відображається, коли здійснюється виконавчий напис, коли люди мають бажання купити заставне майно, також приймаючи рішення придбати заставне майно, також треба досить так об'єктивно проконсультуватись юриста, бо там є такі течії юридичні, що може людина в кінцевому результаті опинитись без цього майна. І в зв'язку з цим хочемо надати досить обширний об'єм інформації, яким чином укладати договір дарування, що краще, договір дарування чи договір довічного утримання, і яким чином в подальшому поступати от своїм правом, адже це право людини вибирати ті чи інші правочини, укладати від свого імені і бути обачливим в цьому випадку, не довіряти таким людям, які мають властивість входити в довіру.
Дякую. Пані Тамара, ваша точка зору з цього приводу?
Моя точка зору з цього приводу буде така, що перед будь-яким правочином, який ви збираєтесь укладати, обов'язково проконсультуйтесь з кваліфікованими юристами чи нотаріусами. І, звичайно, ще раз повторюсь, так як казав Олексій, що обов'язково треба дійсно читати, що ви підписуєте, уважно за цим стежити, тому що щоб ваша юридична необізнаність не була використана вам у шкоду.
Дякую. Тепер ми переходимо ближче до теми, і тож почнімо, мабуть, із вас. Скажіть, будь ласка, що таке договір дарування? Що людина повинна про нього?
За договором дарування одна сторона, дарувальник, передає або зобов'язується передати в майбутньому другій стороні обдарованому майно безоплатно.
Скажіть, будь ласка, що ж краще тоді для людини, от, зокрема, у похилому віці? Це договір дарування чи укладання договору довічного утримання?
Ну, договір дарування, як правило, люди дарують своїм близьким. Це син, це донька, це будь-хто, чи навіть близькі друзі, близькі родичі. Але бувають випадки, на жаль, не поодинокі, коли людина, скажімо, дарує своє майно своєму сину, і син також має сім'ю, має дітей, приймає рішення, наприклад, він є власником цього майна, він має згідно Цивільного кодексу розпоряджатися цим майном на власний розсуд. І він може не враховувати інтереси своєї матері, а для неї може бути це єдине майно, в якому вона може жити, і, скажімо, продати, реалізувати це майно. Тут є небезпека, тому що це не поодинокі випадки, коли діти фактично досить так відносяться, чи друзі, чи близькі досить відносяться до тої людини, яка вчиняє такі дії. В зв'язку з цим, в даному випадку, якщо питання в людини стоїть саме догляду за нею, то, можливо, з цієї сторони краще вибирати договір довічного утримання, який, згідно цього договору довічного утримання, він вкладається в письмовому вигляді, він нотаріально засвідчується, і цей договір чітко передбачає права і обов'язки сторін. Тобто набувач цього майна отримує власником даного майна тільки у випадку смерті відчужувача. І якщо, наприклад, набувач належним чином не доглядає за відчужувачем цього майна, то відчужувач має право звернутися в суд і визнати даний договір недійсним. І там один такий важливий елемент, що якщо, наприклад, доведено в суді, що набувач належним чином не доглядав відчужувача цього майна, всі кошти, які були понесені за цей період часу, йому не повертаються, а майно повертається відчужувачу цього майна. Тобто в даному випадку, можливо, краще би було взяти за основу договір довічного утримання. І знову ж таки належним чином звернутися до нотаріуса, вивчити всі юридичні аспекти цієї угоди, і ви принаймні впевнені, що за вами будуть доглядати, визначити степінь цього доглядання, що саме це передбачає доглядання, чи це харчування, чи це медичне, чи це комплексне. То в даному випадку менший ступінь ризику саме в договору довічного утримання, а не в договору дарування.
Дякую. У нас є перший глядач на зв'язку, і ми слухаємо запитання. Алло, добрий вечір.
Алло, добрий день.
Ми вас слухаємо.
У мене запитання.
Такого типу. При купівлі-продажі будинку, хто оплачує нотаріальні послуги? Продавець, покупець чи разом? Будьте добрі, скажіть.
Дякую за запитання. При таких видах правочинів оплата оплачується за домовленістю сторін.
Угу. Добре, дякую вам за відповідь. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон для запитань 38 30. Телефонуйте і ставте свої запитання. Я хотіла і вас запитатися так само, на вашу думку, от що краще, власне, цей договір дарування чи договір довічного утримання, і чи доводиться вам спілкуватися з людьми на таку тему, чи приходять і хто більше які договори заключає деякі?
Дуже часто приходять люди, звертаються. В основному договори довічного утримання укладають люди похилого віку, тому що їм якби потрібно якесь матеріальне забезпечення, допомога. Але часто дійсно, так як говорив Олексій, людей вводять в оману. Вони потім говорять, що вони не усвідомлювали значення своїх дій на момент підписання правочину. Тобто людина має чітко розуміти відмінність, так як сказав Олексій, між договором дарування і договором довічного утримання. Тому що за договором дарування ви подарували майно, все, і власник розпоряджається їм на власний розсуд. Хоче продасть, хоче передасть заставу і так далі і тому подібне. А от за договором довічного утримання він стає власником після державної реєстрації, тобто в інвентар бюро на сьогоднішній день. Але продати, відчужити, звернути стягнення таке майно неможливо до смерті відчужувача.
Дякую. У нас є ще глядач на зв'язку. Алло, добрий вечір, ми вас слухаємо. Алло, ми вас слухаємо.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
У мене до Олексія Гуцуляка запитання, як до юриста, я так наскільки зрозуміла.
Так, слухаємо.
А скажіть мені, будь ласка, бо він якраз розповідав про договір дарування, заповіт. А заповіт згідно цивільного законодавства, якщо є заповіт, <clears throat> має право на як
На жаль, перервався зв'язок. Будь ласка, дотелефонуйтеся і завершіть своє запитання, так? Ми продовжуємо про договір дарування. Пані Тамаро, скажіть, будь ласка, хто може бути сторонами, власне, в такому договорі, так, більш детально, коли укладається цей договір?
Сторони це можуть бути дарувальником, може бути тільки фізична особа, також може бути дарувальником юридична особа, якщо це прямо передбачено її установчими документами. Так само і обдарованими можуть бути сторони, і фізичні, і юридичні особи. Але мається на увазі, що обов'язково слід зазначити, що в договорі дарування ні в якому разі не можна зазначати ніякі умови. Ви передаєте своє майно безоплатно, і потім ви ні в якому разі не маєте права вимагати від набувача майна обдарованого вчинення будь-яких дій на свою користь.
А чи може хтось відмовитися від такого?
Так, договір дарування можна розірвати або за домовленістю сторін, або в судовому порядку. Є чіткий вичерпний перелік, за яким розривається такий договір в судовому порядку. Можна віднести сюди і так само, і якщо вчинив набувач обдарований, вчинив якісь дії, зашкодив здоров'ю, майну дарувальника, його дітям, батькам. Так само, якщо він створив якісь перешкоди і може втратити це майно, а майно становить для дарувальника велику немайнову цінність, і інші передбачені цивільним кодексом умови.
Дякую. Ми слухаємо ще одне запитання від глядачів. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми вас слухаємо.
Скажіть, будь ласка, якщо є договір пожиттєвого утримання між двома сторонами, і одна сторона, яка заключила договір, померла швидше від тої сторони, яка була власником тієї хати, то що далі робити з цим договіром?
У даному випадку людина, спадкоємці можуть за згодою відчужувача продовжувати виконувати ті обов'язки, які виконував попередник, який помер. Тобто, якщо між ними не виникає розбіжності, то ці функції можуть виконувати родичі померлої людини за згодою сторін. І, відповідно, до них переходить право набування цього майна, якщо є згода сторін.
Якщо немає згоди сторін, то тоді майно повертається набувачеві, він звертається з свідоцтвом про смерть до нотаріуса, відчужувачі, перепрошую, відчужувач звертається до нотаріуса з свідоцтвом про смерть набувача, нотаріус знімає заборону, повертає правовстановлюючі документи, все.
Дякую. Зараз ми почуємо, що цікавить нашого наступного глядача. Алло, добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Ми вас слухаємо.
Як поступити, щоб син після моєї смерті не міг продати маєток моїх батьків, де знаходиться нова вілла і 42 сотих землі і ще багато інших забудов? Дякую.
Це неможливо таке <laughs> зробити, тому що це суперечить Конституції, правам людини. Після вашої смерті він успадковує майно, стає власником, він розпоряджається на власний розсуд. Ви можете передбачити в заповіті дії якісь немайнового характеру, але такі речі точно не можна зробити.
Дякуємо. Зараз ми слухаємо ще одне запитання. Алло, добрий вечір. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, добрий вечір. Я перепрошую, я до Олексія Гуцуляка. Якщо підписаний договір на приписку на один рік і людина не виписується, вона має право на майно чи ні?
Ну, зараз саме поняття як прописка, таке рішення Конституційним судом відмінено, це просто сам факт, який підтверджує, де все ж таки людина проживає.
Сільські господарські.
І сама по собі вчинення, от, як ви кажете, договір щодо прописки цієї людини не дає жодним чином права розпоряджатися цим майном, де людина прописана. Це просто сам факт на проживання. В ніякому разі людину, яку ви приписали, я так розумію, що ви приписали, вона не має права розпоряджатися цим майном.
Якщо хочете, можете додати.
Так, але слід зауважити, що якщо ця людина має дітей малолітніх, і це мати, наприклад, дітей прописують разом з нею в квартиру, то продати це майно буде дуже складно, тому що треба згоду органів опіки і піклування.
Є такі нюанси.
Це нотаріальні суто такі нюанси, так. Якщо прописана там дитина, і в судовому порядку, звичайно, людина може, ця, яка у вас прописана, звернутися і встановити сервітут майновий, проживати постійно в вашому приміщенні, користуватися ним. Це може таке бути. Хоча я такого, в принципі, ще не зустрічала.
Ну і передбачити, чи це платний, чи це безоплатний, на який період часу.
Так, звичайно, так.
І також діти, чи це малолітні, чи не. Ну, в основному малолітні діти до 14 років.
Так, я кажу, ризик є тоді, коли, правильно, Олексій, ви кажете, тоді.
Адже закон передбачає, що малолітні діти живуть по місцю проживання одного з батьків або двох батьків, так що в даному випадку.
Так. Головне, треба дивитися, кого прописувати.
Дякуємо за відповідь. Ми зараз слухаємо ще одне запитання. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми вас слухаємо.
У мене питання до нотаріуса.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, я би хотіла записати квартиру у внучці. В якому це віці можна записати? З якого віку?
У будь-якому віці ви можете записати їй квартиру, так як ви кажете, чи оформити договором дарування, чи довічним утриманням, але обов'язково, якщо їй немає 18 років, на вчинення такого правочину треба знову ж таки згоду органів опіки і піклування. І, звичайно, згода обох батьків нотаріально посвідчена.
Також, якщо я не помиляюсь, якщо навіть ви надасте це майно, то якщо ви потім захочете відчужити це майно, то без дозволу органу опіки ви не маєте на це права.
Так, звичайно.
Дякую. Зараз ми слухаємо ще запитання від глядачів. Алло, добрий вечір.
Алло.
Ми вас слухаємо.
Алло, добрий вечір. Я по такому питанню до вас. У нас півроку тому померла дочка. В неї лишився 20-річний син. І вона була приписана в тій квартирі, де ми проживаємо разом. Як можна оформити тепер на сина його дочкину частку?
Вам треба звернутися до нотаріуса з документом.
І ще питання таке. Ми хотіли б з чоловіком от, і свої дві частки переписати на внука.
Як це зробити, скажіть?
Дякую. Значить, вам потрібно з вашими документами звернутися до нотаріуса. Ви можете й до мене звернутися, мій офіс знаходиться на вулиці Вагилевича, 4. І принести всі документи на квартиру, я дам вам повну консультацію, надрукую перелік документів, який потрібно, і все це реально зробити. Тут немає нічого складного.
Дякую. Зараз ми слухаємо ще запитання від наших глядачів. Алло, добрий вечір. Ми вас чуємо.
Можна задавати?
Так.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене таке запитання. У мене проблема з квартирою, коли моя мама ще жива, у мене є чоловік, але він зараз сидить, розумієте? І його сестра прийшла до моєї мами і каже, я би хотіла приписати... Прошу?
Ми вас слухаємо, говоріть.
Алло. І вона хотіла приписати дитину. Мама каже, добре. І вони взяли паспорт і пішли. Пішли у ЖЕК і сказали, що треба приватизацію. Вони взяли паспорт і все, і зробили приватизацію, і зробили так, що виходить, це вже не моя квартира. У мене маленька дитина 2 і 7 місяців.
Скажіть, будь ласка, приватизацію на кого вони зробили?
А що мені тепер робити? А ну, скажіть, будь ласка, як мені...
На кого вони приватизували? Пані, скажіть, будь ласка, на кого вони приватизували цю квартиру?
Ви нас чуєте?
Алло?
Ви нас чуєте з телевізора чи ні?
Алло?
Ну, на жаль, ні, може, ви тоді вже в відповіді зараз якось попробуємо.
Так.
Я в лікарні не можу зараз чути.
Ага, зрозуміло.
Зрозуміла. Вам треба просто тоді звернутися знову ж таки за консультацією. Важко говорити, не бачачи документів, розумієте? Так само ви можете у вільний час взяти документи, які у вас є, або просто підійти на консультацію, чи до мене, чи до Олексія. Я думаю, що ми дамо вам вичерпну відповідь на всі ваші питання.
Ну і чи цікавить питання, чому станом у 2012 році житло не приватизовано, адже житло ще приватизовували фактично в 90-х роках, ну, коли...
Ну і чи реально так зробити такі дії, як жінка говорить, так як таке, чи можна якось потім, чи може вона себе якось захистити, убезпечити себе від таких?
Так, без людини, з паспортом, щось дивно, так.
Ну, треба вивчити, яка Тамара, взяти документи, вивчити ситуацію, яке житло, скільки часу вона проживає, хто все ж таки власник цього житла, яким чином вона взяла цей паспорт, яким чином вона приватизувала без власників цього житла, адже є будинкова книга, в якій зазначається, хто живе, скільки років, кому це належить, так що тут...
Так, то... Так, так. Без людини. Тим більше так, Олексій, можна легко оспорити, тому що людина перебувала в місці позбавлення волі. Це ж це є всі підтверджуючі документи. Хіба що у них є довіреність. Ще отакий варіант, але не знаю, як там було. То треба дійсно дивитись документи і розбиратись.
Кожна справа індивідуальна і треба в цьому так.
Так.
Ми слухаємо ще запитання від глядачів. Алло, добрий вечір.
Алло, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, я зробила акт дарування квартири своєї на свого правнука, але йому тільки 13 років. Я обов'язково повинна відразу прописати його в домоправлінні, чи можна трохи пізніше?
Ви можете і не прописувати його у квартирі. Це не грає ніякої ролі на сьогоднішній день, так як казав Олексій, прописка – це факт реєстрації, не більше і не менше.
Ну, і на акт, напевне, договір дарування скоріше відповідає.
Так, тому що він і так є власником, там уже тут якби всі його права застраховані без згоди органів опіки і піклування, я кажу, не можна навіть якщо просто малолітня особа прописана у квартирі, відчуження здійснити неможливо.
Але виникає питання, де батьки цієї малолітньої дитини, дитині 14 років, 14 зазначили,
Так.
13, так.
13 років. І я так розумію, що це з ними прописано.
Дитина, напевно, з ними прописана, з матір'ю, так.
Угу.
Тому не обов'язково вам прописувати його у вашу квартиру.
Дякую за відповідь. Тож ми працюємо в прямому ефірі. Телефон для запитань 38 30. І, звісно, в нас пріоритет – це запитання наших глядачів, і ми готові вислухати наступного нашого глядача. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми вас слухаємо.
Я слухала тільки що одну відповідь, але не все зрозуміла. Я хочу записати внучці квартиру, їй 16 років, так? Це що, мені треба якийсь дозвіл від батьків чи що? Я хочу подарувати, акт дарування зробити.
Дякую за запитання. Вам треба обов'язково згоду батьків і згоду органів опіки і піклування.
Щоб такий договір дарування...
Так, звичайно, це все згода посвідчується у нотаріуса, приходять батьки і цю згоду тоді неможливо укладати цей договір.
А якщо батьки не дають дозвіл?
Мусить бути обов'язково згода обох батьків. Або не треба згоди в тому випадку, якщо один з батьків помер, чи позбавлений батьківських прав, це само собою розуміється.
Ваша думка? Так само. Можете щось, якщо можете додати.
Ну так, да, безумовно, що в даному випадку згода потрібна, як органу опіки і піклування.
А чи може потім оця людина, якій хотіли подарувати, так, яка вже досягне повноліття, чи потім потрібний дозвіл батьків, чи вже ні?
Ні,
Ні, все, якщо
Вже потім...
вже після настання повноліття ні.
18 років вона розпоряджається своїм майном, тому тут теж є певний ризик, я завжди так кажу. Тому що ви не знаєте, ким виросте ваша дитина, якою вона буде. І не факт, що 18 років, якщо їй виповниться, вона не вийде заміж чи там не одружиться, і може теж позбутися майна, це може таке бути. Але якщо жінку цікавить конкретно перелік документів, знову ж таки, їй треба звернутися до мене, і я надам їй перелік документів, який необхідний для договору дарування внучці тієї квартири чи іншого майна.
Також, якщо це стосується дівчини, то вона, сімейний кодекс передбачає шлюбний вік раніше, ніж чоловіка, 17 років. В зв'язку з цим вона отримує, стає якби права повнолітньої особи швидше, на рік скоріше. Так що в даному випадку в 16 вона може отримати майно за договором дарування, а в 17 одружитися і фактично користуватися, розпоряджатись даним майном.
Так.
Дякую. Ми слухаємо наступне запитання. Алло, добрий вечір. Ми вас слухаємо.